Є знижки представляють коко знижки травня на долгіт крем 150 грам. 20% в аптеках подорожник бам та ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на едем. 20% в аптеках подорожник бам та ощад. 7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. У ніч на 29 травня окупанти атакували Україну 14 ударними БПЛА. Силами МППО було збито 13 шахетів у Миколаївській, Єровоградській Рівненській областях. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Двоє людей загинули, троє дістали поранення внаслідок удару по багатоповерховому будинку в Турецьку. Про це повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. Вчора ввечері російські війська скинули на місто три авіабомби, поцілили по житловому кварталу в центральній частині міста. Зруйновано під'їзди у двох будинках і будівлю підприємства. У Харкові серед руїн гіпермаркету, який росіяни знищили 25 травня, знайшли рештки 18-го загиблого. Про це повідомив мер міста Ігор Теріхов. В обласній прокуратурі уточнили, що серед загиблих 12 працівників і 4 відвідувачі. Аварійно-пошукові роботи тривають п'яту добу. Станом на 28 травня, окрім загиблих є 50 поранених, а доля ще двох людей досі невідома. Україна та Португалія підписали двосторонню безпекову угоду. Португалія надасть щонайменше 126 мільйонів євро військової підтримки цього року. Також візьме участь у коаліції f 16 міжнародній коаліції спроможності і морської безпеки, а також у програмі закупівлі боєприпасів і розмінуванні. Португалія стала 12-ю країною, з якої Україна уклала двосторонню безпекову угоду. Ну також Володимир Зеленський відвідав авіабазу Мелзбрук. Це у Бельгії. Саме там навчаються українські техніки, які будуть обслуговувати винищувачі F-16. У двосторонній угоді між Бельгією та Україною вперше закладена конкретна цифра винищувачів f 16 які бельгійці зобов'язуються нам передати: 30 літаків за 4 роки. Давайте послухаємо прем'єр-міністра Олександра Декоро. Декро припросистіндці винищувачі F-16 Ми надамо Україні так швидко, як тільки зможемо. Перший літак ми сподіваємося доправити до кінця цього року. Угода чітко прописує ці винищувачі. Україна використовуватиме на українській території. Парламент Грузії подолав вето президентки і остаточно затвердив так званий закон про іноагентів. Згідно з конституцією, глава держави Селоме Зоробішвілі протягом п'яти днів має підписати документ. Якщо воно відмовиться, право підпису переходить до голови парламенту. Зоробішвілі вже закликала провести референдум, щоб визначити, куди йти країні. Цитую: в європейське майбутнє чи в російське рабство. Згідно закону, уже з серпня змі і некомерційні організації, що отримували понад 20% доходу доходу за кордону, мають перереєструватись як організації, що діють в інтересах іноземної держави. Раніше в Євросоюзі попереджали, що ухвалення скандального законопроекту ставить під загрозу євроатлантичної інтеграції України. Голосування відбулось під свист протестувальників, які зібралися під стінами парламенту. Поліція заблокувала всі входи до парламенту, побоюючись проникнення учасників акції до будівлі. Відновити всі генеруючі потужності до зими неможливо. Про це заявили в Укренерго. Наразі зруйновані всі теплові електростанції. Вони виробляють всього 5% від усієї електроенергії. Ще два ГЕС повністю виведені з ладу. Атомні станції працюють, але ремонти, які зазвичай тривають влітку, знижують їхню потужність. Закінчення ремонту одного енергоблоку дозволили вчора не застосовувати графіки відключення. Також вдалося імпортувати електрику з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини і Молдови. Не вимикатимуть світло і сьогодні. Тим часом, вже з 1 червня подорожча електроенергія для бізнесу. Вартість тарифу планують збільшити і для побутових споживачів. Втім, скільки саме коштуватиме 1 кВт електроенергії для населення, і досі невідомо. Розрахунки тривають. Про це розповів заступник міністра енергетики України Микола Колісник в інтерв'ю ТСН. На Харківщині палає понад 2300 гектарів лісів. Більшість пожеж виникли через постійні обстріли. Про це повідомили в ДСНС. Рятувальники намагаються загасити 18 пожеж одночасно. Поки що вдалося приборкати вогонь лише на площі 140 гектарів. ДСНСники працюють у надскладних умовах, бо ліси у прифронтових районах заміновані і забруднені нерозірваними боєприпасами. Поліція затримала двох чоловіків, яких підозрюють у підриву банку у Чернігові. Це сталося ще 6 травня, але знайти зловмисників вдалося тільки зараз. Чоловіки намагалися вкрасти 5,5 мільйонів гривень. На підготовку витратили кілька місяців. Вони викупили тунель під землею, і зробили отвір у стіні, щоб отримати доступ до банківських сховищ. А потім підірвали будівлю, щоб імітувати пожежу і відволікти охорону. Але довести задумано до кінця не вдалося, і гроші вони не здобули. Вчора їх затримали у Миколаївській і Запорізькій областях. Зловмисникам тепер загрожує до 12 років за ґратами. Золотий кашіньковий годинник екс-прем'єр-міністра Великої Британії Вінсона Черчилля продали на аукціоні. Він пішов з молотка за 93 тисячі доларів. Це втричі більше від стартової ціни. 18 каратний аксесуар Черчиллю подарував Герберт Генрі Асквіт, що теж свого часу сидів у кріслі очільника британського уряду. На лоті залишився напис і гравіювання у вигляді герба Черчилля. Представники аукціону зазначили, що це була запекла боротьба. Далі ще розширюємо горизонти, що у світі відбувається зараз. Нелі розкаже. Будьте з нами це сніданок.